Доброго дня! Запрошую підписатися на мій канал YouTube, а також відвідати мій сайт Einhell.in.ua по продажу та прокату плиткорізів та електроінструменту іншого. До вашої уваги коронки для сверління отворів в керамограніті та інших матеріалах в плитці, в тому числі і керамічної. Найпоширеніші, як користуються попитом у професійних майстрів, плиточників, являються ось такі коронки. У них вони, виходить, працюють з болгаркою, тут різьба М14, і тому для їх роботи потребується тільки кутова шліфмашина. На жаль, до цього часу був дефіцит цих коронок в Україні. Те, що продавалося в якихось магазинах, воно могло і не висверлити і один отвір. Хоча коштувало непогані гроші, 300-400 гривень, але одноразові були. Зараз, на щастя, фірма Distar закупила в Китаї коронки, ось вони ось такий вигляд має, і почала їх масово постачати в Україну. Це все робиться під контролем Distar. Сподіваюсь, що дані коронки Distar і сам буде випускати під своєю торговою маркою, хоча і Baumesser їхня торгова марка. Вони декларують, що ця коронка зробить від 20 до 70 отворів в керамограніті сантиметровому. Ну, досвід покаже, чи правда є, чи це, чи ні. Але компанії Distar можна довіряти, як мінімум 20 отворів вона зробить. Вартують, наприклад, 70 приблизно біля 1000 гривень. Ну, досить пристойна ціна, невелика для такої якості коронки. Італійська фірма, а може не італійська, але вона брендує себе як італійська, Diatech, постачає на ринок Європи ось такі коронки. Вони приблизно в півтора рази дорожчі, ніж дістарівські. І виробник декларує, що вони зроблять до 200 отворів. Структура алмазу у них приблизно однакова. Висота алмазного слоя приблизно однакова. Ну, видно, що алмазний, тобто самі структура алмазів трохи тоньше. Ну і, звісно, вони трохи інакші. Але так само йдуть М14 різьба під алмазну коронку. Найпоширеніше до цього часу на ринку України були торгової марки Карат. Це, ну, взагалі японська торгова марка, як мені казали, але на них дуже величезна кількість підробок, і тому їх купляти в Україні, ну, як на мене, досить небезпечно, щоб не нарватися на якусь підробку. Бачите, алмази у них мілкіші, ніж у Distar, і мілкіші, ніж у Діатеча. Але у них ресурс до навіть 250 до 300 отворів. У них трошки більший ресурс, але я їх не купляю, тому і навіть не знаю, скільки вони коштують. Найкраще, звісно, коронки це являються Sigma, ну, але у них ціна взагалі космос. Порівнюючи з Sigma, така сама ціна приблизно і у торгової марки TEBO. Це чиста Швеція. Вони постачаються і окремо, постачаються і в наборах. Це еліта. Ці коронки можуть зробити до 300 отворів в плитці. Ну, в керамічній або керамограніті. Якщо їх порівнювати, наприклад, з Distar, бачите, у них алмазний слой набагато ширше. Алмази, ну, приблизно така сама структура, як і в Distar, така сама структура, як і в Діатечі. Ну, вони трошки крупніші, в Діатечі трошки мілкіше. Вони працюють, декларується, що вони працюють з болгаркою на швидкості 11 тисяч обертів, що не треба навіть і болгарку ставити на там 5 тисяч чи 6 тисяч обертів, що досить зручно. В цьому комплекті, який постачається, йде найходові коронки. Це 70, 50, 35, 28, 20 і ось такий розширювач, за допомогою якого ви можете будь-який отвір розширити або піти в бок. Ще раз повторюсь, ресурс цих коронок до 300 отворів. Звісно, ціна в них досить кусається, але вона того вартує. Крім того, йде для центровки і для пиловідсмоктування ось така приспособа. Сюди вставляється шланг пилососа і він самостійно тримається на стіні. Тут є металевий такий трикутник, він не зітреться і він центрує коронку, щоб вона не бігала при початку сверління. Ось такий короткий огляд, ось така фірма TEBO, це взагалі Швеція, взагалі еліта серед плиточників, які купляють. Вона дорога, але вона того вартує. Цієї торгової марки у мене, бачите, тут люди замовляли ось такі Ось такі приспособи, які також дуже якісні. Я покажу, у мене десь відео про них є. Ручка знімається, шпателя такі, і фіксуються в будь-якому місці. Різні насадки, є різні насадочки для шпателя, і вона, скажімо так, по якості вона найкраща, і аналогів, на щастя або на жаль, немає в Україні. Ось такий короткий огляд коронок по алмазному сверлінню. Дякуючи компанії Distar, тепер можна постійно продавати різні отвори і не буде дефіциту. Так що звертайтесь до мене, буду радий вам допомогти, щоб продати різні коронки алмазного сверління. Або щоб взяти у мене якийсь плиткоріз або електроінструмент на прокат. Всього найкращого, будьте здорові, буду радий вам допомогти. До побачення.